Учасники акції вимагали відмінити дію закону, який зобов'язує встановлення касових апаратів для працівників малого і середнього бізнесу та зниження тарифів на газ та електроенергію.
И я хочу, чтобы закон изменили по фискализации и убрали кассовые аппараты для малых предпринимателей, которые еле выживают и едва кормят не только свою семью, а и тех людей, которые у них работают.
Підприємці поставили свої підписи під зверненням до місцевих виконавчих органів влади, уряду та президента сприяти у відміні фіскалізації малого і середнього бізнесу та зниження цін на газ та електроенергію для домогосподарств.
Ми вимагаємо проголосувати і прийняти законопроект 5866, який давно є в Верховній Раді з прошлого року, або 5866-1, який суттєво зменшує і відміняє тотальну фіскалізацію для малого бізнесу. В подальшому це надасть можливості додаткових робочих місць і розвиток бізнесу.
Рішення приймають, звичайно, не в Житомирі, рішення приймаються в Києві. Але за рахунок прецедентів, які були раніше, ми впевнені, що нас почують.
Учасники акції попрямували до приміщення обласної ради і державної адміністрації, аби передати представникам влади їх звернення. До учасників акції вийшли заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Федько та Анатолій Рєпіков, заступник керуючого справами обласної ради.
Основна причина нашого зібрання ось тут – це те, що високі ціни на енергоносії для малого та середнього бізнесу. В розрізі простих домогосподарств та простих смертних людей це означає здорожчання вартості товарів та послуг, які ми споживаємо.
Ми це звернення приймемо, внесемо на комісію і на сесію. Ну, Житомирська обласна рада не приймає ж питання по тарифам. А стосовно звернення, ми належним чином відреагуємо і все.
Акція «Стоп тарифному геноциду» відбулася сьогодні у 25 містах України. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.